Ми говорили про ідентичність, про визначення ідентичності от в Російській імперії, в Радянському Союзі, зараз в Ерефії. От, і ми говорили про три складові ідентичності: православ'я, самодержав'я, народ. Ну, в Радянському Союзі православ'я замінили на атеїзм. В Ерефії знову повертаються до православ'я. От у мене питання, як це може бути так моментально? Вся імперія російська раптом стала атеїстичною. Причому не просто, а це войовничі безбожники, це червоні дияволята, як зразок для наслідування, це піонери-комсомольці, як вірні служителі диявола проповідувалися в Радянському Союзі. І раптом знову всі, те ж, те ж покоління, яке практично тоді ідентифікувало себе служителями диявола, дияволятами, зараз вони вже православні. Як це може так швидко відбуватися?
Ну, це рівень ідентичності, це рівень того, як людина себе визначає, як людина себе ідентифікує, з чим себе людина пов'язує і чим себе людина протиставляє всьому навколишньому світу. В якийсь час вони себе протиставляли православ'ям всьому навколишньому світу, тобто ми не мусульмани і ми не католики, звісно, і не протестанти так само. Потім вони протиставляли себе всьому навколишньому світу, що ми не віримо в Бога, ми атеїсти, це наша ідентичність. А зараз просто повернулися знов-таки до того самого позначення, яке було раніше, що тепер вони знову православні. Головне питання в тому, наскільки змінюється свідомість, наскільки люди свідомо приймають ті чи інші системи цінностей, ті чи інші погляди і переконання. Такі швидкі зміни найчастіше пов'язані саме з зовнішнім боком справи, тобто виключно з самоідентифікацією. А от процес зміни свідомості, він потребує пристойного проміжку часу і багатьох зусиль.
Тобто свідомість не, не змінилася. І тоді я не розумію, як от християни, так, православні християни, це, в принципі, повинні бути люди, які служать Богу, які визначають себе от, як вірні Богу, вір, вірять в, в Ісуса, вірять в Бога. І раптом вони говорять, що вони е, войовничі безбожники. Це помі... змінилася свідомість? Чи просто вони ніколи не були християнами?
Справжні християни потрапили під репресії. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, були системні репресії проти християн. Звісно, ті, які мали християнську свідомість, вони були або фізично знищені, або ув'язнені. Ті, які мали тільки ідентичність, вони могли перефарбуватися. Але треба пам'ятати, що з вісімнадцятого по сорок третій фактично релігійне життя було поза законом ес ер ес ер. І ті люди, які позиціонували себе як войовничі безбожники або просто як атеїсти, скоріше за все до церкви прямого відношення не мали. І треба розуміти ще одну важливу річ, що ер пе це в Російській імперії все ж таки перетворилася на державний орган, який просто був ліквідований більшовиками, а потім створений новий орган з тією ж назвою, тільки тепер уже як орган ес ер ес ер, а не Російської імперії. Відповідно, ер пе це за часів імперії працювала на государя-імператора, самодержця всеросійського, а в часи ес ер ес ер вона точнісінько так само працювала на ка пе ер ес. Принципових змін сталося небагато. І зараз, коли вони знов-таки повернулися до православ'я як ідентичності, це зовсім не означає, що вони прикладають хоч якісь зусилля на те, щоб привести свою свідомість у відповідність зі своєю ідентичністю. Це просто позначка, маркер. Ми такі.
І зараз вони, виходить, і далі не служать Богу, а служать, ну, імператору, президенту Путіну. Так?
Ну, вони служать режиму.
Ну, зараз ми бачимо ікони з образом Путіна. Вони ж завжди поклонялись іконам, а не Богу. Практично це знову державна структура під назвою ер пе це, ну, нова стара, тому що точно така ж була в Російській імперії, яка і тоді не служила Богу, і зараз ніякого відношення до віри, до Бога немає. Тобто це не церква, це тільки назва, що це Російська православна церква. Насправді державна структура, яка служить режиму.
Це державний орган Російської Федерації, який називається Російська Православна Церква. Від того, що він так називається, це не означає, що він е, є чимось іншим, крім державного органу.
І це одні і ті ж люди будували спочатку храми, потім підривали їх, а зараз знову будують.
Не обов'язково люди можуть мінятися. Тут питання ще інституційне, що існує ось така інституція з такими традиціями, з такими звичаями, з такими моделями поведінки і з такими практиками, коли є зосередження на служінні політичному режиму. Неважливо, це російсько-імперський режим, це совковий режим, чи це тепер ось путінський режим.
Ну, я зрозумів, що справжні християни знищувалися з вісімнадцятого по сорок третій рік минулого століття, так, і практично були знищені. А це вже ті, кому все рівно поклонятися то одному правителю чи іншому правителю. Тому вони зараз і практично під владою шаманістів знаходяться, тобто язичники.
Ну, треба ще дивитися на поведінку вірян ер пе це.
І розуміти, що свідомі християни мають цілу низку моральних стримуючих чинників і не можуть вчиняти там масових вбивств, мародерства, зґвалтувань, вчиняти терористичні акти. Це непритаманно для християн, для свідомих християн. Тому, звісно, це питання лише зовнішнього прояву, це питання лише ідентичності. Ми себе ось так відділяємо від всіх інших. Так само цим єднаємося між собою.
Терором, вбивствами, насиллям, гвалтуваннями, да, цим вони єднаються між собою.
Ну, і все це під ширмою ер пе це. Це ер пе це благословляє, це для ер пе це нормально.